28 березня, четвер. Людина не справляється. Частина друга. Люди не досягли досконалості в усіх відношеннях. Усі повідступали разом, стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Римлянам 3 розділ, 12 вірш. І не тільки це, але для занепалої людини з її ослабленою силою неможливо зробити хоча б один вчинок, який відповідає досконалому стандарту. Це твердження не потребує додаткових доказів, крім повторення того факту, що закон є мірилом Божої праведності. Звісно, немає жодної людини, яка була б настільки самовпевненою, щоб стверджувати, що якийсь учинок у їхньому житті був або може бути таким самим добрим, як якби його здійснив сам Бог. Кожен має сказати разом із псалмоспівцем: «Моя доброта не простягається на тебе». Псалом 15, 2 вірш, перекладено з англійської. «Добро моє тільки в тобі». Псалом 16, 2 вірш. Цей факт міститься також у прямих твердженнях Писання. Христос потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Євангеліє від Івана, 2 розділ, 25 вірш. Він сказав: бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавство, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Євангеліє від Марка, 7 розділ від 21 по 23 вірші. Іншими словами, робити зло легше, ніж робити добро. І ті речі, які людина робить природним чином, є злом. Зло мешкає всередині людини і є її частиною. Тому апостол каже: думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Римлянам, 8 розділ, 7 вірш. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатам, 5 розділ, 17 вірш. Оскільки зло є частиною самої природи людини, і кожна людина успадковує зло від довгої низки грішних предків, цілком очевидно, що будь-яка праведність, яка походить від людини, буде лише брудним лахміттям. Ісайя, 64 розділ, 6 вірш, перекладено з англійської, порівняно з бездоганним одягом праведності Божої. Неможливість добрих справ, що виходять із гріховного серця, наочно ілюструє Спаситель. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається, не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 44-45 вірші.
Інакше кажучи, людина не може творити добро, поки вона сама не стане доброю. Тому справи, вчинені грішною людиною, не мають жодного ефекту, щоб зробити її праведною. Але навпаки, ті, що виходять зі злого серця, є злом, збільшуючи суму її гріховності. Зі злого серця може виходити тільки зло, а помножене зло не може зробити жодної доброї справи. Тому злій людині марно думати про те, щоб стати праведною своїми власними зусиллями. Спочатку вона повинна стати праведною, перш ніж вона зможе зробити добро, яке від неї вимагається і яке вона хоче зробити. Отже, справа виглядає так. Перше. Закон Божий є досконала праведність і досконала відповідність йому вимагається від кожного, хто увійде в Царство Небесне. Друге. Але закон не має ані частки праведності, яку можна було б дарувати кожній людині, тому що всі грішні і не в змозі виконати його вимоги. Хоч би як старанно і ревно людина працювала, ніщо з того, що вона може зробити, не задовольнить повною мірою вимоги закону. Вона занадто висока, щоб досягти його. Вона не може отримати праведність за законом.